Після того, як ви зв'язали Google Analytics 4 з Google Ads, логічно імпортувати конверсії, які ви позначили в Analytics 4 у рекламний кабінет Google Ads. Але треба пам'ятати про дубляж конверсій, про що ми поговоримо в цьому відео в другій його частині. Нагадаю, для того, щоб у вас з'явилися в четвертій аналітиці конверсії, потрібно зайти в конфігурації події, і ті події, які ви вважаєте за конверсію, позначити, власне, як конверсію. Для сайту на промі, наприклад, це буде клік по номеру телефону в мобільній версії, відправка форми написати нам, ну і транзакція, яка є по замовчуванню як конверсія. Тоді, коли ви позначите ці події як конверсії, вони з'являться в розділі конверсії, і їх можна імпортувати в рекламний кабінет, що зараз і зробимо. Для цього в рекламному кабінеті вибираємо інструменти налаштування, пункт конверсії і вибираємо нова дія конверсії, імпортувати. Це дуже схоже так, як в Universal Analytics, тільки цього разу ми вибираємо ресурси Universal Analytics. І так як ми працюємо з веб, з інтернет-магазином, не з додатком, ми вибираємо веб і натискаємо продовжити. В нас є ці три конверсії, які ми позначили, ці три, точніше, події, які ми позначили як конверсії, і ми можемо їх всіх імпортувати в рекламний кабінет, так як вони для нас є макроконверсії, тобто це ті конверсії, за допомогою яких ми отримаємо, якщо не покупку, то принаймні контакт в нашу базу даних. Імпортувати і продовжити. Інформаційне вікно, що ми імпортували три дії конверсії, готово. Тепер є дуже важливий момент, який треба врахувати, щоб не було задвоєння. Оскільки ми раніше працювали з Universal Analytics, і я дуже надіюсь, що у вас були зв'язані рекламний аккаунт Google Ads з Universal Analytics попередньою аналітикою, і були імпортовані попередні конверсії, ті, які ви налаштовували в Universal Analytics. Якщо так це було зроблено, тоді, коли ви щойно імпортували конверсії з четвертої аналітики, то може бути у вас дубляж цих конверсій, як, наприклад, трапилося в мене з транзакцією. Є в мене транзакція з Universal Analytics і є Purchase, та сама транзакція з Google Analytics 4. Поки ми ще не працюємо там на повну потужність з Universal Analytics 4, то ми можемо змінити налаштування цієї конверсії і поставити її не основною, а другорядною. А коли перейдемо вже повністю на Google Analytics 4, ми навпаки Транзакцію з Universal Analytics поміняємо як другорядну, а Purchase зробимо основною. Якщо ж ви зараз вже повністю переходите на Google Analytics 4, то ви можете ну, там, через деякий час, там, через тиждень-другий, відключити вже Universal Analytics і включити повністю всі конверсії з аналітики четвертої. Чому через тиждень-другий? Ну, для того, щоб зібралися якісь дані, зібралася статистика в рекламному кабінеті по вже нових конверсіях, по нових транзакціях і для того, щоб алгоритми Google мали на чому вчитися. Ось, як зробити конверсію другорядною, якщо ви, наприклад, будете таки ще працювати з Universal Analytics. Заходите в конверсію, клікаєте по ній, змінити налаштування. В налаштуваннях, до речі, можна змінити і назву, якщо вам не подобається такий формат, ну, але я залишаю такий, тут він досить інформативний. І в другому пункті вибираємо пункт «Додаткова дія» і зберігаємо. Готово. Таким чином, ми перевели Purchase з четвертої аналітики як другорядну конверсію, і алгоритми Google не будуть її враховувати при оптимізації рекламних кампаній, будуть враховувати тільки ті цілі, які були перед тим. Ну, ту транзакцію, яка була перед тим. Відповідно, коли ви будете вже переходити на четверту аналітику, то пам'ятайте, що в конверсіях в рекламному кабінеті Google Ads треба буде змінити пріоритетність цих конверсій на основну, з другорядної на основну, а основну на другорядну в відповідних ресурсах. Те саме робимо і з іншими конверсіями, які ми щойно імпортували. Це Call Phones, клік по номеру телефону. Натискаємо, змінити налаштування, можна змінити назву. І я ставлю <clears throat> додаткова дія в оптимізації цілей і дій. Зберегти. Також тут ще можна вибрати не інше, а дати цій конверсії категорію. Наприклад, у нас це буде, що у нас це є? Call phones, то відповідно у нас це буде контакт. І зберігаємо. Готово. Назад. І тепер у нас Call Phones, бачите, в типах конверсії контакт, і це є другорядна конверсія, так як ми і задали. Аналогічно контакт now finish, це є відправка повідомлення написати нам з розділу контакти. Заходимо в конверсію, змінити налаштування. Також можемо вибрати контакти, контакт. І вибираємо наразі додатково. Зберегти. Готово.
Таким чином, ми імпортували конверсії з четвертої аналітики в рекламний кабінет Google Ads. Але поки що ми не працюємо повністю з Google Analytics 4, ми дали тим конверсіям статус другорядної конверсії, і таким чином статистика по них в рекламному кабінеті збирається, але алгоритми будуть оптимізовуватися по тих конверсіях, які вже були в рекламному кабінеті. Після того, як ви вирішите перейти на Google Analytics 4, ви переходите в конверсії і змінюєте конверсії від Google Analytics 4 на другорядні, а конверсії від четвертої аналітики ставите в основну. Таким чином, у вас вже на той момент буде зібрана статистика, і ви будете готові перейти на оптимізацію нових алгоритмів і не відчуєте перехід. Бажаю вам легких налаштувань. Якщо у вас виникають будь-які запитання, пишіть їх в коментарях до цього відео, і буду вдячний за лайки до цього відео, щоб алгоритми YouTube краще його показували. До зустрічі в наступних відео.